Росія заявила, що буде нападати тепер на Фінляндію, і що Фінляндія — це розсадник фашизму. Абсолютно так само Європа паралельно зараз готується до війни, тобто Польща вже закрила абсолютно всі кордони Балтії, але зараз на повістці дня стоїть Фінляндія. І дивіться, 2 тижні назад я записував відео про те, що готується вже військовий стан повноцінний на території Білорусі. І що вам в цій ситуації всі вообще делать людям, які в Європі чи в Україні, як на це реагувати і як на кого це повпливає наступним чином? Росія зараз звезла взагалі військових і техніки на кордон з Польщею, Латвією і Литвою. І ви вже знаєте прекрасно, що на територію Польщі залетали і дрони, і оці самольоти, і квадрокоптери їхні. Вони нічого не замічають. Офіційно кажуть, що ви там розвели непонятний балаган, пустили до себе європейські цінності. Звозиться багато-багато техніки до кордонів за Білорусією, Латвією, Литвою. Така от, друзі, історія. Все, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.